Одна з наших вдалих найдешевших покупок протягом останнього часу — це був Volkswagen Tiguan, який ми придбали 19 січня в сонячній Каліфорнії. Ми придбали цей Tiguan за 825 доларів. Tiguan на повному приводі, 98 тисяч миль. Пошкодження не є катастрофічне. Все можна зробити. Так що по салончику бачимо акуратненько. Спереду треба телевізор поміняти. Крило, фари до Тігуанів вони порядка 100 доларів, небагато, 16 рік. Досить непоганий варіант. Так що звертайтеся до нас, слідкуйте за нашими пропозиціями. І це авто було викуплене нашими клієнтами з Дрогобича за 6900. Так що ми бажаємо вам вдалих покупок. Звертайтеся, приєднуйтесь в нашу спільноту Сергій Авто Халява 2000 і робіть правильний вибір. І ви завжди будете впевнені, що ви зекономили декілька сотень доларів. Дякую за увагу.